Коли проїжджаєте Розничі, важко не помітити такі високі пагорби. Вони так тягнуться вздовж дороги. Це такі, знаєте, наші поліські дюни. Але вони трішки лісом поросли, але все рівно такі гарні, піщані. От зараз я вам піднімуся наверх, покажу, яка вона височезна. Мені місцеві говорили, що вони тут зимою і на санчатах катаються, і на лижах. Це такі, <laughs> знаєте, Розничі Буковель. <laughs> А на старих картах, до речі, є позначка, як ця гора називається. От дивіться, вниз який спуск. Волинський Буковель. <laughs> Такий пісок сипучий. Взагалі ніякого не камінчика, нічого нема, просто пісок. Так що, якщо будете проїжджати за Розничами, не полінуйтеся, станьте, сходіть на цю гору. Тут дуже гарно, дуже просто такі пагорби. На наших рівнинах це дуже класно виглядає.